Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме березня дві тисячі чотирнадцятого року. Привіз нову партію нових вуликів. Хочу розказати, які в них є зміни і що, як вони виглядають. От виглядає вулик два корпуса на десять, один магазин. Е, є деякі зміни у вулику, зараз вам скажу. Перше, це льоток. Він виглядає ось такий, двадцять сантиметрів. Ну, йде втулка, котра витягується. Тут можна чистити льоток. Є така одна втулочка, і друга втулочка йде зимова. Ось така втулка. Корпуса, е, льотки йдуть на, під, під углом вибрані, щоб витікала водичка. Далі криша з двома пропилами. Е, підкришник стандартний. Так, магазин, рамочка також йде стандартна. Скобами забиті рамки. І пропили є на фанерку. Покажу зараз у нижньому корпусі. Так, другий корпус. І е, нижній корпус. десять рамочок. Тут є е, пропили на фанеру для виводу маток, потім от одною ділити по дві рамочки, виходить, ставити. Ну, дві рамочки і заходить фанера. Потім знову дві рамочки фанера. І так пішло. Дві рамочки. Ну і там лишається на три, по-моєму. Ось такі нові вулики дві тисячі чотирнадцятого року для, е, для тих людей, котрі дивляться це відео. Підкажіть, чим їх краще покрасити. Це тут корпуса. І тут ідуть, ідуть днища, криші і підкришники. От в мене питання стоїть, чим їх покрасити добре. Голову ламаю собі, якщо у когось є якісь пропозиції, будь ласка, в коментарях нижче підкажіть мені. Все, дякую, удачі всім.